Привіт, це запис «Що там в єкам». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express. Сьогодні телефоную Андрію Павлюку. Привіт, Андрій.
Привіт, Алла.
Дякую, що під'єднався. Я знаю, ти засновник студії, веб-студії PAN S E O. Підкажи сьогодні, будь ласка, таке запитання, запитують власники інтернет-магазинів щодо SEO просування. І запитання наступне. Як пришвидшити індексацію сторінок інтернет-магазину?
Дякую за запитання. Дійсно актуально, в інтернет-магазині чимало сторінок. Одразу до справи. Є кілька методів, які можуть реально допомогти сайту більш ефективно і швидко індексувати новий контент або оновлені сторінки. Перший – це систематично додавати, оновлювати контент на сайті, передавати ці оновлення Google, тобто повідомляти Google про оновлення. Друге – налаштувати сайт технічно, щоб боти Google або там іншої пошукової, пошукової системи оптимально обходили сайт, їм було легко отримати всі необхідні дані з вашого сайту, посилання на нові сторінки. Відстежувати і покращувати за можливості краулінговий бюджет, кількість сторінок, скажімо так, які Google може обійти на вашому сайті. Виключити з обходу зайві сторінки для цього, налаштувати заголовок Last Modified, дати оновлення сторінок в сайтмапі, підтримувати актуальність цих всіх інструментів. Далі це додати перелінковку на новий контент. Тобто ви вивантажили на сайт і з сторінок, які вже проіндексовані, мають бути посилання на ці нові сторінки, товари, категорії, блог, будь-які сторінки. Для інтернет-магазину, наприклад, це може бути блок швидкої перелінковки на головній сторінці, типу новинки. Можна вивести такий блок, і всі новинки будуть потрапляти, а головна – це сторінка, яку найчастіше відвідує Google Bot, і він зможе прямо з неї переходити на ваші оновлені сторінки. Також такі блоки можна додати на всі основні сторінки вашого сайту, на які бот заходить досить часто і зможе отримати доступ до них безпосередньо з вашого сайту, прокрауливши ваші сторінки. Наступний спосіб – це використовувати окремий site map для нового чи оновленого контенту на сайті, який одразу передавати в Google, в Google консоль. Додати, наприклад, можна там до назви сайтмапу індекс чи дату створення цього сайтмапу, і одразу після оновлення передати його в Google консоль, додавши відповідну адресу, і через деякий проміжок часу, коли сторінки вже проіндексуються, його можна видалити з консолі і з вашого сервера. Наступний спосіб, він більш підходить для таких сторінок важливих, це отримати беклінки, тобто посилання з інших ресурсів на власні такі важливі сторінки.
І тут варто вибирати ресурси, які швидко індексуються. Ну, як приклад, це гарні новинні сайти, на які Googlebot заходить дуже часто і про які ми знаємо, вони дуже швидко потрапляють в індекс. Звідки ми знаємо? Експериментів і з досвіду того, які новинні ресурси швидко індексуються з вашими посиланнями попередньо. Наступна можливість – це використовувати інструменти для пришвидшення індексації. Це такі сервіси, телеграм-боти, в які ви завантажуєте або копіюєте перелік ваших адрес нових сторінок або сторінок, які не в індексі, і за якусь плату додають ваш, ваші сторінки в індекс. Насправді нема ніяких таємниць, вони працюють просто передаючи пінг, що у вас з'явилася нова сторінка, Google через них потрапляє на ваші сторінки, індексує їх і, відповідно, ви отримуєте профіт. І найбільш дієвий метод – це використовувати Google Indexing A P I. A P I. Дуже ефективно. По-перше, він безкоштовний. По-друге, на власній практиці мав декілька випадків, коли ніякими способами не могли додати в індекс сторінки, які нам були потрібні. Google Indexing A P I допоміг це зробити в найкоротші терміни. Тут треба використовувати сторонні скрипти або на деяких платформах є інтеграції. Треба створити відповідний додаток у Google. Він працює тільки для сторінок власного сайта і має певні обмеження. По дефолту це двісті урлів за добу. Ну, взагалі-то, якщо налагодити постійну працю, да, то це вже тисяча чотириста урлів за тиждень, а це вже непогано. А можна додати сервісні акаунти, на ка-, на кожному з яких буде по двісті урлів, і там, оптимізувати скрипт, який це робить, щоб він використовував різні акаунти. В рамках цього питання обов'язково я б хотів зауважити наступне, що треба розрізняти деякі поняття. Це краулінг, тобто обхід Google-ботом сайту, індексацію і ранжування взагалі, тобто потрапляння сайту у видачу. Це різні процеси, ну точніше, це різні частини одного процесу, але між ними можуть, може проходити певний час. Те, що Google потрапив на вашу сторінку, це не гарантія того, що сторінка буде проіндексована. А якщо сторінка проіндексована, це також не гарантія того, що вона буде ранжуватися і тим більше ранжуватися високо. Варто розуміти, що певний час проходить між цими етапами, і проміжок часу між, наприклад, індексацією, коли в Google Search Console ви вже бачите, що сторінка проіндексована, є в Гуглі, а реально вона потрапляє у видачу, цей проміжок часу збільшився, і там він може бути і добу, і дві, і три доби, і тобто це може бути досить суттєвий проміжок. Обов'язково, коли ми кажемо про індексацію сторінок, ми повинні пам'ятати, що сторінки для індексації мають відповідати рекомендаціям Гугла. Ну, не тільки рекомендаціям Гугла, а взагалі здоровому глузду. Не індексуйте пусті сторінки, не індексуйте мусорні сторінки, дивіться те, що ви намагаєтесь індексувати. Адже якщо сторінка є малоякісною, то ваші, скажімо так, намагання її проіндексувати будуть зведені до того, що вона може потрапити в індекс, але може з нього і випасти.
Дуже дякую. Я вражена, наскільки багато інструментів, способів, як можна виконати задачу, як пришвидшити індексацію сторінок інтернет-магазину. Дякую, що поділився, я так розумію, всіма або майже всіма, і навіть найголовнішим. І от запитання щодо ей пі ай, це останнє. Чи варто, може, з нього просто починати, а все інше можна і не робити? Чи є тут якісь лайфхаки, чи їх бути не може в SEO-шці?
Такі е, речі, як перелінковка, блоки е, швидкого доступу, ну, вони мають бути в інтернет-магазині обов'язково. Вони корисні не тільки для індексації обходу, але й для людей, адже ну, ці блоки є клікабельними на деяких сторінках, і це можна подивитися, да, там інструментами, які відстежують поведінку користувачів. Тому цим треба користуватися. Це перелінковка, це ж не тільки індексація, але і те, що ви показуєте пошуковій системі, що є якісь важливі сторінки, на які варто звернути увагу. Ці пункти, що е, йдуть перед е, ей пі ай, варті того, щоб їх впроваджувати. Ну, скажімо, в тому числі отримувати беклінки на важливий контент.
Дуже тобі дякую за розгорнуту, чітку відповідь. Це дуже допоможе тим, хто продає в інтернеті прямо до власних брендових інтернет-магазинів, перевірити роботу зі своїми SEO-спеціалістами, можливо, самостійно покопатися, бо бачимо, що підприємці дуже молодці, дійсно, ще і самі вникають в SEO-просування, можуть все це виконати. Тому дуже тобі дякую, Андрію. Бувай!
Дякую тобі.